Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую гарнітуру від бренду H T C. Хто не пам'ятає, то про цей бренд розповім трішки пізніше. А хто пам'ятає, той пам'ятає його по смартфонам, які у свій час були топовими на ринку. Про ці моделі я також згадаю далі в огляді. Ну а сьогодні про їх гарнітуру. Модель H T C H P нуль шість. Вона бездротова, орієнтована на активних користувачів, які хочуть за невелику ціну, а ціна дійсно невелика, всього шістнадцять доларів. Купував на Aliexpress. Лінк, де купував, знайдеш в описі до цього ролику, там само я залишив промокоди на знижку. Так от, гарнітура не для тих, хто хоче дуже якісний звук. Враженнями від звуку поділюсь пізніше, але точно підійде для тих, хто обирає цікаву конструкцію з відкритим звучанням, кому потрібні легкі навушники та кому потрібен додатковий софт, щоб він міг користуватися додатком, який зможе на льоту перекладати з різних мов. Все це покажу, якщо цікаво, то дивись цей огляд далі. А поки я роблю розпаковку, розповім тобі трішки про виробника цієї гарнітури. Даний аксесуар маркується як H T C Accessories, але виробництво, ймовірно, здійснюється сторонніми фабриками чи субпідрядниками в Китаї. Хто пам'ятає, то H T C вперше з'явилися на ринку в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і тоді вони займалися виробництвом ноутбуків та ка пе ка для інших брендів, наприклад, ейч пі. В двохтисячному — дві тисячі третьому почалась співпраця з Microsoft, і H T C стає ключовим виробником Windows Mobile пристроїв. А вже з дві тисячі десятого року на ринку було багато популярних моделей H T C Desire, Wildfire, One. Деякі з них я також мріяв мати, бо мені, наприклад, дуже подобався метал, який використовувався в лінійці One. До речі, метал є і в цій гарнітурі, але його зовсім небагато. Він лише в оголів'ї. Але про все розповім далі. А зараз перерахую ще декілька моделей смартфонів H T C, про які тобі варто знати, як про історію цього бренду. По-перше, це, звичайно, H T C Dream дві тисячі восьмого року, який можна вважати реально першим Android смартфоном. Потім показали смартфон H T C ейч ді два, який мав чотири і три дюймовий дисплей, що було багато для того часу. А дві тисячі десятого року вже вийшов H T C Desire, який по факту став конкурентом айфона. Варто згадати і дві тисячі тринадцятий рік, коли вийшов H T C One ем сім. Це був смартфон у металевому корпусі з класними динаміками і камерою Ultrapixel, новинками для того часу. За ним виходив H T C One ем вісім, але все, що відбувалося потім з компанією, особисто мені не дуже подобалось. Якщо ще дві тисячі одинадцятого року бренд продавав десятки мільйонів смартфонів, то у дві тисячі п'ятнадцятому все пішло на спад.
Компанія перемикається на віртуальну реальність, виходить гарнітура H T C Vive, а після неї продукти стають все простішими і простішими. І от ми добираємося до гарнітури. Простенької, недорогої, але в принципі вона заслуговує на увагу, бо коштує небагато. І почну ваше знайомство з цією моделлю з корпусу. Навушники важать лише двісті десять грам, тому вони легкі й комфортні навіть при тривалому використанні. Заявлено, що корпус зроблений з міцних матеріалів, але з міцного я тут лише оголів'я бачу, воно металеве. Все інше тут з пластику. І треба визнати, що виглядає це все не дуже надійно. Тому я купив разом з цими навушниками бокс для їх переноски. Спочатку я думав, що його надто сильно прижали при транспортуванні, але ні, це в нього така форма і це такі лінії, ребра, які потрібні, щоб забезпечити його жорсткість. За бокс, якщо він вам потрібен, треба буде доплатити приблизно два з половиною-три долари. Лінк, де я купував, нагадаю, в описі до цього ролику, там само і промокод, який дасть вам реальну знижку. Амбушюри м'які, дужка регулюється з кожної сторони на два сантиметри, тож посадка на голову зручна, без надлишкового тиску. А так як у нас по факту не закрита конструкція, то і нічого з вашим вухом не відбувається, воно точно не потітиме. Зауважте, що динамік навіть не торкається вашого вуха. Чашка повертається на кут дев'яносто градусів, при транспортуванні її можна зігнути всередину. Динамік всередині чашки наче як парує над амбушюрами, але ні, через два невеликі з'єднувачі пластикові амбушюри та їх основа кріпляться до динаміка, а вже той блок, що з динаміком, переходить в оголів'я. Для того, щоб навушники і на голові добре сиділи, маємо пом'якшувач і під оголів'ям. Ця екошкіра дуже-дуже м'якенька. До речі, так само м'яка і як на амбушюрах. Кожна чашка підписана права та ліва. Навіщо? Тому що на правій ми маємо органи керування навушниками. Це, до речі, бездротові навушники, якщо ви ще не зрозуміли. Тож, для управління маємо кнопку увімкнення-вимкнення, яка виконує іще пару функцій, про які написано в інструкції. Вона, до речі, дуже деталізована і на англійській мові. Ще є кнопка еквалайзеру, яка перемикає між трьома режимами. Також тут є мікрофон та один діод, який буде сигналізувати про те, що гарнітура розрядилася або дещо про інше. Всі його режими роботи розписані також в інструкції. Ну і плюс тут маємо порт ю ес бі Type-C для підзарядки. Про автономність розповім окремо трішки пізніше. Є на цій гарнітурі і лого бренду на чашці, і дві сенсорні клавіші. Якщо один раз натискаєте на плюсик, Або на мінус, це буде робота з гучністю. Можете робити звук тихіше, а можете голосніше. Якщо ж потримати дві секунди, то це буде перемикання треку вперед та назад. На моїй голові ці навушники сидять дуже добре. Формат накладних відкритих навушників забезпечує легкість і комфорт під час використання на вулиці чи в дорозі. Бо ви залишаєтесь в курсі того, що відбувається навколо, але й ті, хто оточують вас, будуть чути, що відбувається у ваших навушниках. Це, звичайно, якщо ви зробили дуже високу гучність, а навколо не дуже шумно. Така конструкція ідеально підходить для тих, хто не любить ізоляції або часто користується гарнітурою в русі. Ще раз відзначу, що посадка на голові м'яка і навушники дуже легко повторюють форму вашого черепу. Про управління розповів, воно тут комбіновано механічними кнопками та сенсорними. Що по звучанню? Певно ж, ви не очікуєте від навушників за шістнадцять доларів, що вони будуть звучати прекрасно. Все правильно, вони звучать добре. Точно не гарно, точно не прекрасно. Добре, бо низьких частот небагато, високих частот небагато. Все десь коливається на середньому рівні. Навіть якщо ви будете гратися з еквалайзером, то великого ефекту від цього не буде. Окремо зважте на те, що максимальна гучність в цих навушниках також невисока. Мені навіть здається, якщо ви будете їхати в них в метро чи в іншому гучному транспорті, вам максимуму буде замало. А якщо ви ще й заплануєте порозмовляти з кимось, то вас буде чути також не дуже добре. І ви не будете дуже добре чути співрозмовника, бо ідеально в цих навушниках розмовляти лише якщо навколо тихо і якщо ваш співрозмовник також знаходиться в такому місці, де мало шумів. Тож ви зрозуміли, що про потужні баси і можливість розрізнити десятки інструментів з цими навушниками забудьте. Ось вони якраз коштують на свої гроші і якраз на них і відпрацьовують. Як на мене, то драйвери на сорок міліметрів, які тут всередині заявлені, ось якраз на свої шістнадцять доларів і працюють. Бо повірте, я мав досвід з іншими сорокаміліметровими драйверами, і є такі, що звучать в рази краще. А в нашому випадку з H T C H P нуль шість ми платимо скоріше за дизайн та форму. Ну і звичайно ж, це бездротові навушники, тож в режимі бездротового з'єднання вони працюють стабільно. Bluetooth шість нуль. Маєте також зафіксувати, ніякі кодеки типу L D A C ці навушники не підтримують, лише стандартні найпростіші. Тож модель по факту і не орієнтована на аудіофілів. Щодо автономності, то всередині батарея на чотириста міліампер на годину, і її вистачає до двадцяти шести годин роботи. Звичайно ж, не на максимальній гучності. Зарядка через Type-C повна займає близько двох годин.
Що добре, це те, що за п'ятнадцять хвилин зарядки ви можете зарядити цей пристрій на сім годин роботи. А цього має вистачити багатьом на цілий робочий день. У мене проблем з підключенням цієї гарнітури до смартфона не виникло, все відбувається стандартно, окремого софту H T C під ці навушники не існує. Під час тестів навушники не втрачали з'єднання, хоч і заявлено, що на відстані в десять метрів від джерела сигналу ще буде зв'язок, але по факту п'ять-сім метрів і не більше. Не сильно я зрозумів і інформацію від виробника про активне шумозаглушення. Як я зрозумів, його тут по факту активного немає. Може, щось і робиться на програмному рівні, але ті мікрофони, що є, здається, працюють без цього. От що може вас здивувати, що є в цьому пристрої, ну як в цьому пристрої, просто як додаток. Ви можете скачати окремий софт, який дозволить вам в режимі реального часу перекладати текст голосом або написом на різні мови. Причому це можна робити і просто записуючи когось, або можна це робити у процесі спілкування. В принципі, це зручно і це плюс цього пристрою, якщо ви часто подорожуєте.
Hola, si ves este vídeo, suscríbete a este canal. Que tengas un buen día.
Привіт, якщо ви бачили це відео, гарного вам перегляду.
Наостанок зібрав ось тут основні характеристики цих навушників. Вони точно, ще раз кажу, не для аудіофілів, а для тих, хто шукає щось економне, і для тих, кому ще цікавий бренд H T C. Ну а я роблю загальний висновок. Чи коштують H T C H P нуль шість свої шістнадцять доларів, за які їх продають на Aliexpress? Я вважаю, що так. Лінк, де я купував, в описі до цього ролику, там і промокоди, які дозволять і тобі зекономити. У цього пристрою симпатичний дизайн, добре звучання. Нагадаю, що це навушники відкритого типу і вас можуть підслуховувати. По якості конструкції не можу сказати, що вони надто надійні, але зібрані добре, матеріали хороші, є навіть метал в оголів'ї, але сильно я б їх не скручував, бо вони потрішки починають скрипіти. Тож, як для бюджетного сегменту H T C H P нуль шість можна розглядати. На цьому в мене все. Виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. І пам'ятайте, що ці навушники на Aliexpress можна купити разом з боксом, за нього треба буде доплатити приблизно два з половиною-три долари, але тоді ви зможете їх транспортувати без проблем і не перейматися, що вони можуть поламатися в процесі перенесення з точки А в точку Б. Це при тому, якщо ви їх не будете переносити в себе на голові. На цьому точно все. До зустрічі!